Як виглядають кордони Києва та Київської області, а саме навколишнє природнє середовище? Зараз ми продемонструємо вам у цьому сюжеті. Громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами передає вітання українським посадовцям безпосередньо Київської області та міста Києва. Сьогодні нами на вулиці Сонячний Шлях було виявлено чергове несанкціоноване сміттєзвалище, котре займає тисячі квадратних метрів та вже не один місяць знищує екологію нашої країни, а саме навколишнє природнє середовище. Тисячі квадратних метрів просто перетворені у несанкціоноване стихійне сміттєзвалище. Люди знищують свою землю, сотні тонн сміття отруюють українську землю, а посадові особи цього нічого не бачать. На жаль, на території України відсутні належним чином працюючі державні органи влади, котрі не в змозі захистити навіть навколишнє природнє середовище. І навіщо нам такі посадовці, правоохоронні органи, котрі не бачать всього того жахіття, що відбувається на нашій землі, і котрі покривають всі злочини проти навколишнього природного середовища, проти нашої країни, проти людей, які живуть в цій країні.